По лінії 102 надійшло повідомлення про розбійний напад на жителя міста Калинівки. Як стало відомо, на громадянина напало двоє невідомих в балаклавах і під час нападу заволоділи значною сумою коштів.
Почав кричати і з ними, ну, сопротивлятися. Один достав, схоже, то був, скоріше всього, наган з глушителем. Один держав мене на землі, а кошти забрали і втікли.
Нами здійснювалось патрулювання по місту Калинівка. Під час патрулювання було поміщено дві особи невідомі, які перебігали дорогу. Так як ми знаємо, що тут є вулиця, що вони забігли сюди, бо там більш нема куди.
Тут ми знайшли дві особи, вони лежали, виходить, один чоловік тут лежав, другий чоловік тут лежав. Ми їх достали вогнепальну зброю, їх затримали. Після чого було викликано другий екіпаж поліції, вони вдягнули їм кайданки.
Оружие.
Есть.
Что именно?
Ну, смотрите, что, я не знаю, как вы это называете. Холодное, горячее.
Пристрій зовні схожий на пістолет. Курок знаходиться на бойовому взводі. Это ж ваша куртка, ваш карман.
Ну, та.
А где-то на вас сейчас, я понял. Значит, ваша, все правильно. Знаходиться в зарядженому стані, взведений бойовий курок. Зараз ми проведемо його розрядку.
Да.
83-го року народження. Чоловік, так, громадянин Росії.
Це ви являєтесь? Це ваш документ?
Да.
Вказані особи були затримані групою реагування поліції. При них було виявлено та вилучено кошти, які вони заволоділи у потерпілого, а також вогнепальна зброя, два пістолета, глушник, балаклави, мотузки. На даний час підозрювані особи затримані в процесуальному порядку згідно статті 187 частини 2, яка передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна.